Доброго дня! Я лікар-стоматолог стоматологічної клініки Dental Guru. Хочу вам сьогодні розповісти про зубні мости. Що це таке, як воно ставиться, в якому випадку краще вибрати зубний міст чи імплант, скільки це орієнтовно по часу виготовлюється він і скільки може це коштувати. Зубний міст, що це таке? Це у нас як звичайні мости, має бути дві опори і там є проміжна частина, на якій буде цеплятися воно і триматися. Це є цільна конструкція, вона ставиться на опорні зуби, а зуб, який є в нас відсутній, він заміщається оцим мостом. В якому випадку ми можемо поставити міст, а в якому краще поставити все-таки імплант? Імплант завжди буде ліпшим, якщо в нас є умови для того, щоб встановити цей імплант. Бо щоб імплант встановити, має бути кістка, об'єм, можливості в пацієнта встановити імплант, що в нього немає ніяких супутніх захворювань, і щоб в пацієнта був час, що є також дуже важливим. Чому? Тому що для встановлення імпланту нам потрібно, щоб він прижився, а це мінімум 3-4 місяці. А для моста нам не потрібно очікувати нічого, ми його обточили, відправили в лабораторію для виготовлення, і лабораторія нам за 7-10 днів може зробити вже цю конструкцію. І ви можете через 7 днів вже повноцінно жувати всіма зубами, а не очікувати. Які є види мостів і з якого матеріалу їх виготовляють? Вони можуть бути як металокерамічні, як звичайні металеві, що буває зараз дуже рідко, бо ми все-таки прагнемо гарні зуби, щоб воно виглядало як зуби, як не кіборги, скажімо так. Цирконієві або керамічні. Найліпший варіант це буде завжди цирконієві, бо він є найміцнішим матеріалом, найестетичнішим і під нього найменше обточується зуб. Скільки це може коштувати? Це все дуже індивідуально. Чому? Тому що все залежить, скільки в нас відсутні зубів, скільки нам потрібно встановлювати цих зубів. Тому конструкція може коштувати як і 10 тисяч, так і 20, так і 30. Тому треба приходити на консультацію і консультуватися. Чи потрібно убивати нерви під мости? Тоже дуже індивідуальне питання. Чому? Тому що якщо в нас буде дуже великої протяжності мост і там великі пломби на ньому стоять в негарному стані, то дуже часто нам приходиться забирати нерви під мости. Але якщо це будуть у вас відносно здорові зуби, гарні умови для встановлення цього моста, то зуб залишається живим і нам не потрібно забирати нерв. Але теж, якщо ми вибираємо конструкцію типу металокераміки, за того, що метал дуже провідний матеріал, то приходиться тоді все-таки забирати нерв, щоб ви не мучились довгий період і не відчували свій зуб. Бо після кожного випиття гарячого або холодного ви будете відчувати Все, що ви випиваєте. Тому ми для вашого комфорту буває і забираємо ці нерви. В якому випадку ми все-таки не можемо встановити міст? Міст ми не можемо встановити, якщо він буде дуже багато в нас зубів відсутніх, а опорних зубів мало. Тому в тому випадку ми не можемо встановити міст. І тоді приходиться все-таки вирішувати це питання або імплантацією, або взагалі просто звичайними знімними протезами. З якого матеріалу краще виготовляти міст? З цирконія чи металокераміки? Краще це цирконій. Чому? Тому що металокераміка – це є два матеріали, з якого він робиться. Це є метал, який зверху покривається керамікою. І часто є випадки, коли ця кераміка від металу відколюється, і воно вже і просвічується метал. І тоді воно виглядає неестетично, воно буде дерти вашого язика, вам буде дискомфортно. Тому цирконій все-таки ліпше для виготовлення мостів. І плюс цирконій, він буде більш естетичний, більш природній колір, натуральний, в нього немає цього дефекта відколу кераміки, він більш довготривалий і під цирконієм не так псуються зуби. Тобто під цирконієвими коронками більше функціонує зуб. Плюс метал, це є метал все-таки, і в організмі не бажано, щоб були якісь метали, бо вони негативно впливають на наш організм. Як ставлять міст на зуби, як він взагалі виготовлюється? Це в нас іде обточування двох опорних зубів і зняття під них відбитки. Ми на період, поки зуби обточуємо, ставимо якісь тимчасові конструкції, щоб ви не ходили без зубів, щоб ви мали чим жувати і не боялися, що цей зуб може якось сколотись, зламатися. І через 7-10 днів ви приходите і ми встановлюємо міст. І ви вже звикаєте до нової конструкції, яка буде у вас в ротовій порожнині. Вона буде естетично виглядати майже повноцінно, як ваші зуби. Їжа під мостиком забиватися не буде, вона так конструктивно виготовлюється, що ви можете завжди там прочистити, вичистити, вимити ту частину, якщо щось забивається навіть і під мостом. Але судя по тому, як ходять пацієнти і скільки в нас людей встановлюють мостики, все з ними в порядку, і це дуже класний варіант заміщення відсутнього зуба. Якщо у вас є ще якісь питання, ви завжди можете зателефонувати в нашу стоматологічну клініку Dental Guru, і адміністратор вас запише на консультацію до нас. Консультація в нашій клініці є безкоштовно, тому якщо є питання, звертайтеся. Дякую, гарного вам дня!